Миру Божого усім дорогоцінні, уже скоро неділя, заплануй цей день для Бога, тому запрошую тебе на богослужіння, яке відбудеться в неділю у тринадцять нуль нуль і також у дев'ятнадцять нуль нуль за київським часом. І можете без камери, без звуку, де б ви не були, на роботі, на відпочинку, гуляли в кафе, вдома, включайте. Просто без камери, без звуку включити, послухати Слово Божого пророче, також будемо ділитися свідченням слави Божої, будемо також молитися за мир на Україні, можете приєднатися разом з нами, з нами молитися, повторювати. І нам справді треба будувати зараз ковчег спасіння, тому що ми навіть не уявляємо, який час близький до приходу Ісуса Христа. Наша земля вже ну, чисто виснажена, і вона вже просто підготовлюється. І чим раз більше катаклізмів збувається, ми бачимо, тому що час близький. І навіть наші пастирі показали, що на сонці вже є чорні п'ятна, аж п'ятнадцять метрів, і вони обернулися до землі. І це початок шостої печатки Апокаліпсису, і нам треба підготуватися, тому нам треба ковчег спасіння. А ковчег спасіння на наш час – це є тіло Ісуса Христа, Його церква. Церква, яка народжена іменно від Ісуса Христа, яка народжена згори, від Духа Святого, яка жива церква, яка справді наше життя було ну, старе таке, немічне, хворобах, депресіях, агресії, непрощеній злості, і воно дає, ця церква дає нове життя. От в моєму житті була депресія, були апатії, були ненависть, непрощення, злість, агресія. І іменно життя мені дала церква місії Слово Боже. Це пастирі, доктори теології Салтаненко, Юлія та Станіслав, які мають живу воду, які поклали своє життя і, і, всі, і весь свій час для служіння Богові. І закликаю нас, і всіх закликаю, щоб ми зараз разом із ними будували цей ковчег спасіння, тому що як Ной спасся в ковчезі, тому що він зберіг откровення, Бог йому дав один раз откровення, і він його зберіг, і він був спас, і його рідні були спасені. Так само і ми, якщо ми хочемо спасти своїх рідних, нам треба будувати ковчег спасіння разом з тілом Ісуса Христа, з Його церквою, бо дуже час близький, і ми бачимо, чим раз в світі стає гірше, тому що воно буде чим раз погіршувати за того, що час близький. І ми вже не маємо такого часу, як колись багато людей говорять, можливо, це ще не скоро, ще не час. Але це все прийде як сіть, як потоп прийшов несподівано на людей. Так само і на нас прийде несподівано вогонь і сірка з неба, і це буде як сіть цей день, і він буде як темрява, каже Господь у Слові Божому.